Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І сьогоднішнє відео буде абсолютно дуже важливим та цікавим. Знаєте, я вже проживаю в Канаді майже 20 років і був в багатьох різних штатах тут, в Сполучених Штатах Америки. Фактично зі всіх боків, посередині. Тобто я бачив цю країну, я розумію цю країну, я дійсно можу порівняти так, як ніхто може порівняти. Бо багато є експертів в інтернеті, які роблять ці порівняння, перебувши, можливо, в Канаді в одному місті, там пару тижнів, півроку, потім їдуть в Америку на півроку, і потім стають абсолютними експертами в цій сфері, в цій темі. А я хочу від щирого серця, так як воно є, вам розповісти просто так, як воно є, легко і в загальному. Поговоримо трошки про медицину, поговоримо, в якій країні дійсно краще, поговоримо про можливості, і не будемо дуже сильно робити акцент на кліматі, бо клімат – це один з найбільших факторів, досить таких логічних факторів, чому в Сполучених Штатах Америки набагато краще, але ми постараємося поговорити про трошки інші важливі, актуальніші речі. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, щоб ви не пропускали цікавого контенту, бо на вас чекає дуже цікавий контент з різних куточків світу та також багато інформаційної інформатики, яка скоро буде находити на цей канал знову, бо багато людей продовжують подорожувати в Канаду. Я вам буду розповідати дуже цікаві речі дуже скоро, і на вас чекає дуже цікавий та унікальний сюрприз, коли ми доберемося до 150 тисяч підписників. Поїхали! Почну я з того, що тут, в Сполучених Штатах Америки, зовсім все відрізняється від Канади. Знаєте, найбільше чим відрізняється? Відрізняється тим, що тут немає значення, чи ви в великому якомусь місті, такому як Майамі чи Лос-Анджелес, чи ви в якомусь такому малесенькому містечку перед цими містами. Тут дуже і дуже сильно заселено, тут дуже рух великий, дуже багато людей, звісно, бо тут 350 мільйонів майже населення до 40 мільйонів в Канаді. І в загальному 80% всього населення Канади базується дуже і межується на кордоні з Сполученими Штатами Америки. Тому, в принципі, сама Канада як країна то більша по території, але не використовують вони всю територію, так як тут в Сполучених Штатах Америки майже всю використовують. І тут люди якісь більш такі, знаєте, не то що привітні, от в Канаді люди привітні, дуже такі щасливі, і вони ніби, як то сказати, навчені, що треба усміхатися, вітатися абсолютно зі всіма людьми, навіть якщо ви гуляєте парком. А тут ні, тут більше все більш таке, знаєте, подібне, як в нас в Україні, от до нашої улюбленої батьківщини, якось базари, магазини, дуже багато бізнесів, конкуренція, шиномонтаж, розумієте, така більш легкість, більша свобода, дійсно відчувається така конкретна демократія, де кожна людина має вибір робити абсолютно все, що вона хоче робити. Тобто в тому плані так, тут в Сполучених Штатах Америки трошки вільніше, але тут і за того всього і небезпечніше. Якщо ви комусь перейдете дорогу, кому не варто переходити дорогу, то тут може все для вас закінчитись дуже швидко і дуже погано, абсолютно в будь-якому куточку цій країни. В Канаді в загальному безкоштовна медицина, і канадська медицина рахується трошки абсолютно на капельку краще від Сполучених Штатів Америки медицини. Але є один нюанс, що якщо 2 роки тому, чи 3 роки тому, чи 5 років тому це було дійсно категорично видно, що тут було безкоштовно, тут було вигідніше, тут було краще для людей в Канаді отримувати медицину, то тепер це далеко не так. Зараз в Сполучених Штатах Америки, звісно, потрібно платити, потрібно страховки мати, щоб купляти медицину, бо якщо ви не будете купляти ніяку страховку, ніяку, не маючи взагалі можливості до медицини і щось відбудеться, ви можете потрапити на дуже велику суму. Буквально 7 днів перебування в лікарні тут, в Сполучених Штатах Америки, може вам коштувати від 100 тисяч американських до 300 тисяч американських, залежить, звісно, і за якої причини ви будете лежати, що ви будете використовувати, і яку медицину вам будуть колоти, і взагалі, де ви іменно будете лежати. Тому це дуже і дуже така, знаєте, ситуація, що дві країни. В Канаді зараз дуже велика проблема, що не вистачає просто лікарів, спеціалістів, дійсно, і за того лікарні дуже переповнені, а тут просто дуже дорога медицина і потрібно платити страховку, і повірте, її потрібно платити, бо ви не хочете потрапити на такі гроші, бо вам ця вся Америка вийде боком. Як на рахунок цін? Вас точно цікавить такий фактор, тому що ціни на нерухомість, ціни в загальному на продукти, де дешевше, де краще. Зразу вам так скажу, що в Сполучених Штатах Америки набагато дешевші ціни, залежить, де ви будете жити, де ви будете проживати, що вас іменно буде цікавити. Тут є більша різноманітність, тут більша конкуренція, від того базарів більше. Тобто, якщо ви живете в якомусь місті, ви знаєте місця, то ви можете конкретно економити. Бензин дешевший тут так само, і в загальному нерухомість дешевша в Сполучених Штатах Америки. Це теж залежить буде дуже сильно від міста, ну, але якщо дивитися в загальному, то тут можна купити дуже великий особняк за такі самі гроші, як, наприклад, в Ванкувері купити однокімнатну якусь квартирку, або навіть в Торонто, взагалі навіть не говорю. Тобто в загальному по цінах тут досить приємніше, тут більше можливостей. В Сполучені Штати Америки в загальному більшості людей хоче приїхати, і більшості людей, які навіть іммігрують в Канаду, вони хотіли би поїхати в Сполучені Штати Америки, але тут просто нікому люди не потрібні. Тут така велика робоча сила, тут стільки тих людей, тут стільки є іммігрантів, імміграція вже, що тут просто цій країні не потрібні люди, так і Канаді. А Канаду, бачите, їдуть переважно звідки? З Індії, Їдуть з цього, як його називається, з Філіппін. І тому тут менше тих людей з тих країн. І в Канаду вони їдуть і там створюють свої такі громади і поступово перетворюють Канаду, можна сказати, в свої такі маленькі країни, перебуваючи в Канаді. Також я хотів з вами поговорити і вам розповісти про те, що в загальному в самій країні, тут в Сполучених Штатах Америки, трошки зручніше жити в тому плані, що тут можна подорожувати між штатами, і кожен штат він дуже багатий, багатий на історію, багатий на природу, багатий на можливості і дуже розвинуто, наприклад, для далекобійників ці різні професії, тут можна по тому заробляти гроші. Також в загальному ця країна трошки дає більше. Але так як я вже підкреслив, на жаль, цю країну не так легко потрапити. І тому я не один раз розповідав своїм глядачам, всі, хто їхали, я говорив вам, казав, візьміть, отримайте канадський паспорт для початку. Потім канадський паспорт вам дасть безвізовий режим на півроку в Америку. Ви таким чином змогли би поїхати в Америку, попробувати свої сили, подивитися, чи вам ця країна подобається, навіть відвідати деякі штати, які ви би колись, можливо, би навіть мріяли би відвідати. І навіть якщо ви тут би не залишилися чи не змогли би залишитися, все рівно ви би принаймні тут побували і відчули би цю прекрасну країну, цю силу, цю демократію, найсильнішу фактично державу в світі на свій власний розсуд. А так, знаєте, і потім в майбутньому, можливо, би могли якось податися на Green Card, знаєте, залишитися тут. Це дуже важко зараз зробити, на Green Card отримати в теперішній час набагато складніше, ніж колись. І в загальному це була така складна процедура. Але я б не сказав, щоб якщо рівняти ці дві країни, що якщо ви живете в Канаді, то ви чимось програєте. Якщо ви живете в Канаді вже довгий час, маєте роботу, маєте стабільне життя, то в принципі в Канаді досить класно жити, непогано можна жити, подорожувати два рази в рік з Канади, навіть в Сполучені Штати Америки. Але якщо ви дійсно маєте можливість поїхати в Сполучені Штати Америки, тут просто більше можливостей, тут більше є можливостей навіть заробляти, працювати на готівку, працювати офіційно. І, ну, в загальному можна так сказати, що між цими двома країнами Канада дуже подібна в тому плані, що майже всі бізнеси, 80% всіх бізнесів, яких знаходяться в Америці, оперують в Канаді. Тобто, якщо ви живете в Канаді, ви привикли до цього і ви ціле життя жили в Канаді, то як ви приїжджаєте сюди, ви дуже бачите багато всього подібного, дороги подібні, будинки в якомусь сенсі подібні, просто природа не є подібна, то точно. І саме головне, що клімат Канада, в більшості 80% всієї Канади холодна, порівняно до Сполучених Штатів Америки, що тут дійсно є дуже багато прекрасних таких місць, де ви можете жити круглорічно і навіть ніколи не бачити снігу. І це для багатьох людей дійсно дуже важливий фактор. І Іменно також інший плюс, що ви заробляєте в американських доларах, а не в канадських доларах. І американська валюта набагато міцніша, ніж канадська валюта, і це теж людям більше подобається. Надіюся, що відео вийшло цікаве, інформативне, і ви в загальному зрозуміли суть цього відео. Між цими двома країнами дуже є багато подібностей, але важливо не рівняти дуже сильно ці країни. Звісно, що в Сполучених Штатах Америки набагато більше є можливостей, і в Канаді є можливості для людей, які хочуть працювати. Просто Канада в якийсь час повернула, можливо, трошки не в той бік, куди хотілося би, але вона поступово крокує назад. Я надіюся, що крокує назад до того рівня, де вона була колись. Але в загальному в Сполучених Штатах Америки круто, класно, і це дійсно класне місце, в якому жити, і, можна сказати, одне з найкращих в цілому світі. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.